Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги садовий фонтан на сонячній батареї. Це чудова прикраса для саду, басейну чи ставка. Фонтан працює на сонячній енергії, що дозволяє функціонувати без необхідності підключення до електричної мережі. Просто помістіть його у воду, і сонячні панелі почнуть виробляти енергію для роботи фонтану. Завдяки своєму дизайну фонтан може вільно плавати на поверхні води. Це відмінне рішення для створення розслабляючої атмосфери у вашому саду. Пропонуємо до вашої уваги гачки на липучці. Ці прозорі гачки можуть міцно прикріпитися до дверей чи стін. Вони мають високу надійність та міцність, що дозволяє використовувати їх для підвішування різних предметів. Завдяки своєму прозорому дизайну вони непомітні та не порушають загальний інтер'єр. Установка гачків дуже проста завдяки самоклеючій основі, яка міцно тримається на поверхні. Чудово підійдуть для рушників, одягу, кухонного приладдя та інших предметів. Пропонуємо до вашої уваги захисні чохли для садових меблів. Ці водонепроникні чохли призначені для захисту садових меблів від несприятливих погодних умов. Ідеально підходять для диванів, столів та стільців. Якісний матеріал запобігає попаданню вологи всередину чохла, зберігаючи меблі сухими. Завдяки своїм розмірам вони можуть покривати меблі з усіх сторін. Це відмінне рішення для збереження ваших меблів у бездоганному стані навіть у найгіршу погоду. Пропонуємо до вашої уваги контейнер для зберігання сипучих продуктів. Це чудове рішення для зберігання рису, зерна, сухого корму для домашніх тварин та інших сипучих продуктів. Контейнер має спеціальне покриття, яке забезпечує захист від комах та вологи, зберігаючи продукти свіжими та сухими. Він оснащений герметичною кришкою, яка щільно закривається, щоб запобігти проникненню повітря та зберегти якість продуктів на довгий час. Додайте функціональність та зручність у вашу кухню за допомогою цього контейнера.
Пропонуємо до вашої уваги набір ємностей для соусів та приправ. Це зручний набір для зберігання різноманітних соусів, приправ та дресингів. Вони ідеально підходять для використання на пікніках, барбекю чи походах. Завдяки пластиковому матеріалу вони легкі та міцні та поміщаються в будь-якій сумці або рюкзаку. Ви можете заповнювати їх різними соусами, щоб надати вашим стравам смаку та аромату. Це незамінні аксесуари для відпочинку на природі.